Не просто прихистити гостей з гарячого сходу, але й організувати для них культурну програму. Окрім відвідування різноманітних екскурсій та розважальних комплексів, діти зі сходу мали можливість побувати на телестудії та відчути себе телеведучими, а також зануритися в атмосферу минулого нашого народу. І все це було цього тижня. Спочатку гості зі сходу завітали на екскурсію до нашої телестудії «Контакт» та переглянули відеофільми, у зйомках яких брали участь їх ровесники та діти старшого віку. Раніше, говорять діти, вони ніколи не були присутні на телестудіях, і тому студійне освітлення, відеокамери, сама студія запису, мікрофон та інше студійне обладнання викликало у них неабияку цікавість.
Я впервые побывала здесь. Тут очень все интересно. Камеры, свет и все такое.
Ну, мене зацікавило, що тут дуже велика кімната. Мій, мій тато теж е, займається відеосйомкою. І він мене теж фотографував, мені це дуже сподобалось.
Побувавши на телестудії «Контакт», діти тепер мають уявлення про роботу телевізійників. Вони й самі говорять, у майбутньому хотіли б стати телеведучими або журналістами. В майбутньому ти хотів би бути телеведучим або журналістом?
Да.
А чому?
Потому что там очень много денег зарабатывают.
Ти так думаєш, так?
Да, и там это можно стать популярным.
Я дуже полюбляю, дуже полюбляю грати в журналіста. Я хочу в майбутньому стати.
Цього дня діти зі Сходу побували телеведучими у нас на телестудії і всі разом розповіли, як їм у Конотопі.
Нам в Конотопе очень нравится. Меня зовут Полина, я приехала, я приехала из Славянска. Я здесь уже освоилась, мне здесь очень нравится.
Меня зовут Тарас. Я побывал в Конотопе во многих местах, например, в развлекательном центре «Мадагаскар», «Калейдоскоп» и на экскурсии в фортеце.
Меня зовут Саша. Я, я приехал из Луганска в Конотоп. Я, у меня тут появилось очень много друзей. Я с ними очень много провожу времени.
Меня зовут Данил. Я очень бы хотел побывать в парке и в других местах. Меня зовут Элина. Я была уже там, где конячка, мост влюбленных, развлекательные центры, на экскурсиях.
Меня зовут Диана, я из Конотопа. Я рада приветствовать всех детей, которые приехали э, в Конотоп.
Мы все надеемся, что скоро закончится война.
Після візиту на телестудію «Контакт» діти відвідали музей, що знаходиться у приміщенні початкової школи номер сім, прогулялися по району Загребелля та дізналися багато чого цікавого про цей район та завітали до української хати, де відтворений у всіх дрібничках побут українців у минулому. Екскурсію по перлинам Загребелля проводила екскурсовод зі станції юних туристів Ніна Рось.
Під час сьогоднішніх екскурсій діти дізналися про персональну виставку нашого земляка Глушка Володимира Аврамовича, яка експонується в приміщенні загальноосвітньої школи номер сім імені Григорія Гуляйницького. Дізналися про його життєві і творчі шляхи, про його творчі наробки і ту цікаву колекцію, яку він передав в дарунок школи. Крім того, діти багато цікавого дізналися про історію нашого міста, його заснування, а також діти з великою цікавістю ознайомилися з експозицією і інтер'єром української хати, української світлиці.
Побувавши в українській хаті, діти покуштували і українських страв, їли їх зі старовинного посуду, що знаходиться в цій хаті, та дерев'яними ложками, як раніше це робили українці. Подобається їжа тобі?
Дуже, тому що вона е, ну, із е, м, е, натуральних овочів е, та продуктів.
А що тобі найбільше сподобалося?
Мені найбільш сподобався борщ.
А що ти з нового дізналася сьогодні?
І я дізналася, що е, у хаті буває е, е, червоний куток.
Раніше не знала цього.
Ні.
Я дізнався, що, е, що п- когда э, ну, печь на, на печи.
Ти раніше бував коли-небудь у подібних будиночках?
Нет.
Перше враження, як ти сюди зайшов, яке було?
М, Ну, очень, при- ну, такое о, приятное.
Зручно такою ложечкою їсти?
Ну, непривычно, но прикольно.
Сподобалися страви?
Да.
Яка найбільше сподобалась?
Борщ.
Мене вразило більше всього, що ми зайшли в таку українську хату, що ми побували на студії, і мене це все вразило.
Мені дуже цей день подобається. Е, Ми прийшли в цю хату. Е, і Я ще була в подібній хаті, тільки е, в Сумах.
Де краща хата? Яка більше сподобалася, ця чи в Сумах?
Е, е, ця хата.
Багато дізналися про піч, е, що з, з правої сторони мала стояти е, поли- поличка, там, де зберігається посуд.
А страви смачні з печі?
Так, сподобався борщ.
Так, дуже.
Що нового сьогодні дізнався для себе?
Що е, перед їдою моляться. Ну, я не знала, то що.
Як виникла така ідея запросити дітей до української хати?
Ну, ви знаєте, якось тримаємо зв'язок із нашою владою міста і дізналися, що в нас в місті вже було тридцять, тепер вже шістдесят п'ять сімей. Звичайно, захотілося якось трішки прийняти участь у цьому. Щоб хоча б хотілося, щоб дітки просто були в нас на екскурсії, а не з того приводу, що вони є біженцями на нашій території. Але все-таки от дуже приємно, що вони завітали до нашої української хати, тому що те, що вони все різне бачать в місті, воно, звичайно, те, що й в них. А коли вони побували в цьому будинку, то вони всі, звичайно, ніколи навіть такого не бачили. Потім вони ніколи не бачили, як з печі достають горщики, з горщику там борщ, картопля і все інше. Я думаю, для дітей це буде дуже велике враження і згадування, яка наша Україна все-таки є.